У розіграші Кубку Одеської області з футболу відбулись повторні зустрічі чвертьфінальної стадії. Футбольний клуб «Балкани» з села Зоря Саратського району у першій грі у Іллічівську здобув перемогу над місцевим Іллічівцем з рахунком 2-0. Отже, у другій зустрічі, яка відбулась 30 липня у Зорі на стадіоні імені Бориса Тропанця, перед «Балканами» стояло не надто складне завдання утримати перевагу, здобуту на виїзді. Втім, підопічні Дмитра Голубєва обмежуватись задачею мінімум не забажали. Гості протримались майже до кінця першого тайму, але надалі «Балкани» повністю заволоділи ініціативою. На 40-й хвилині Вадим Кирилов відкрив рахунок у грі, а на 45-й Олександр Райчев вдруге вразив рамку Іллічівця. Отже, на перерву суперники пішли за рахунку 2-0 на користь господарів поля. Вже по перерві на 48-й хвилині «Балкани» отримали право на 11-метровий пенальті, який холоднокровно реалізував Микола Златов. На 58-й хвилині Анатолій Опря чудовим дальнім пострілом довів рахунок до 4-0. І тільки на 69-й хвилині Олександр Гриневич з карного удару забив гол престижу для Іллічівця. У підсумку друга гра закінчилась перемогою «Балкан» з рахунком 4-1, а загальний рахунок двох матчів 6-1 на користь команди з Зорі.
После первой игры уже было решено, тем более команда «Балканы» опытная. Команда играла первым номером. Мы же, как новички, как говорится, в чемпионате области, только-только начинаем приобретать уверенность. И как бы хочется выразить в приобретении этой уверенности нашего одного из главного двигателя, это Манева Дениса Романовича, что благодаря ему мы все-таки выезжаем на выезд, участвуем в первенстве Одесской области и в Кубке области. А по команде, конечно, на голову сильнее, и они заслуженно прошли дальше.
Ребята себя чувствовали фаворитом, это могло сыграть с нами злую шутку. В принципе, первый момент создали команда соперника, очень хорошая команда, хотел бы их поблагодарить за хорошую игру, играли в комбинационный футбол, во всяком случае, хотели играть в футбол, комбинировали, атаковали, ну, играли так, как могли, и очень здорово. По первому тайму, если бы Ильичевск забил, я не знаю, как бы закончился результат. Поэтому очень хорошая команда. Да, мы забили первыми. Ребятам надо было раскрываться. Они играли высоко, мы воспользовались этим, забили как бы свои голы и реализовали свои моменты, что есть хорошо. Сейчас мы целенаправленно работаем, конечно же, в направлении Кубка Украины среди аматоров. Плюс нас ждет дерби. Наша всегда очень ответственная игра.
У півфіналі Кубку Одеської області з футболу очікується зоряне дербі. Між собою у двох матчах путівку до фіналу розіграють дві команди з Зорі – футбольні клуби «Балкани» та «Зоря». Зрозуміло, що обидві гри відбудуться саме у цьому селі на стадіоні імені Бориса Тропанця. Дати матчів поки що уточнюються, але за попередньою інформацією перша зустріч має бути зіграна 8 серпня.